Вітаю самих найкращих на каналі. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Це анонс акцій в магазині А Т Б з вісімнадцятого по двадцять четверте включно червня. А анонс, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде в акції. І починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. А зі знижкою буде м'ясний виріб баварський чотириста двадцять грамів за акційною ціною п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Губернаторська першого сорту своя лінія чотириста двадцять грамів за акційною ціною сімдесят сім гривень. Своя лінія сосиски докторські фірмові першого сорту. Упаковка вагою вісімсот двадцять грамів, акційна ціна зі знижкою сто тридцять дві гривні. Своя лінія, ковбаса салямі болгарська, сирокопчена першого сорту, ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. А від Добров варено-копчена українська вищого сорту, ціна за сто грамів сорок п'ять гривень та вісімдесят копійок. Від Добров сардельки першого сорту шинкові, ціна за сто грамів двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб, пакування двісті грамів за акційною ціною п'ятдесят гривень. Своя лінія мідії, м'ясо мідії триста п'ятдесят грамів, акційна ціна сімдесят сім гривень. Це м'ясо часникові, пакування п'ятсот грамів за акційною ціною сто гривень. А цього разу буде в акції хачапурі торгової марки «День у день», по-аджарське пакування триста грамів за акційною ціною сімдесят п'ять гривень. А зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків на морозиво «Ласунка» Гран-прі, а різні смаки сто п'ятдесят п'ять грамів за акційною ціною двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. А від торгової марки «Рудь» морозиво супершоколад п'ятсот грамів за акційною ціною дев'яносто три гривні. Рудь, ось таке полуничний сорбет триста грамів за акційною ціною сімдесят гривень акційна ціна. п'ятдесят відсотків знижки на морозиво каштан, смаки в асортименті. Пакування тут сімдесят п'ять гривень, акційна ціна лише вісімнадцять гривень. Морозиво від Лаш, від Ласка з наповнювачем груша дорблю сто п'ятнадцять грамів, акційна ціна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок.
Морозиво своя лінія плодово-ягідне вісімдесят грамів. Зараз за акційною ціною буде по вісім гривень та п'ятдесят копійок. А ще буде ось таке плодово-ягідне у глазурі. А своя лінія вісімдесят грамів за акційною ціною одинадцять гривень та п'ятдесят копійок. Сир пластинками Цезар сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Цей сир також в таку саму ціну. І цього разу плавлені вершки будуть від торгової марки Комо, а вершковий тенеро та бекон за акційною ціною сімнадцять гривень. Сир звенигородський екстра сто шістдесят грамів та сир сметанковий також Звенигора сто шістдесят грамів за акційною ціною шістдесят одна гривня. Просто наше. Вершки десять відсотків жирності двісті грамів двадцять три гривні. Зі знижкою буде білоцерківський сир триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ять відсотків жирності за акційною ціною шістдесят три гривні та нежирний п'ятдесят три гривні. В акції будуть йогурт Галичина, ягідний мікс, персик абрикос, тут вісімсот сімдесят грамів за акційною ціною п'ятдесят сім гривень. Пакування Галичина трішки менше йогурти, полуниця злаки двадцять п'ять гривень акційна ціна. Для малечі Агуша буде по чотирнадцять та по чотирнадцять п'ятдесят. А зверніть увагу, жувальні цукерки Ямі-Гамі від Рошен сімдесят грамів. Якщо ви купуєте три одиниці, акційна ціна сімнадцять гривень. Цукерочки, які можна буде придбати на вагу, це ось такий престижний віночок, ціна за сто грамів одинадцять. одинадцять гривень. Цукерки а, своя лінія червоний мак, а, ціна за сто грамів двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Своя лінія, а, ось такі вафельки з начинкою шоколад, ціна за сто грамів шістнадцять гривень та шістдесят копійок. В акції будуть шоколадки Лакмі від Рошен, ціна акційна тридцять п'ять гривень. Тут дуже-дуже багато різних смаків зараз. Вафлі від Рошен, три смаки в наявності, сто сорок грамів. Акційна ціна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Батончики своя лінія, пакування п'ятдесят грамів, лише дев'ять гривень. Цього разу буде в акція ось така паста шоколадно-горіхова мілка. Тут триста п'ятдесят грамів за акційною ціною сто сорок шість гривень. Сухий сніданок старт, це зі смаком карамелі та какао, чотириста двадцять грамів за акційною ціною шістдесят одна гривня. Ось такий старт, зернові кулька, ку-, кільця, полуниця та банан чотириста двадцять грамів за акційною ціною шістдесят вісім гривень. А зверніть увагу, протеїнові батончики. Якщо купуєте три одиниці, акційна ціна на них буде вісім гривень. Хортекс, це у нас Апельс, ні, це грейпфрут, грейпфрутовий Хортекс п'ятдесят сім гривень. Ананасовий шістдесят шість гривень. Та Хортекс томат п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Усі йдуть об'ємом один літр. Хортекс мультифрукт шістдесят три гривні. Садочок гранат яблуко тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок. Садочок персик яблуко сорок дві гривні. Чай персиковий своя лінія один літр двадцять чотири сорок. Півлітровий чай ось такий своя лінія. Лимон та саусеп за акційною ціною тринадцять вісімдесят. Зі знижкою буде напій Швепс за акційною ціною двадцять шість гривень та сорок копійок. Енергетик нуль п'ять по двадцять три гривні. Водичка своя лінія два літри, лимон та оранж по тридцять гривень. Також в акції буде чорна вода два літри за акційною ціною тридцять вісім гривень. І цього разу в акції буде олія Чумак дев'ятсот мілілітрів за акційною ціною сімдесят п'ять гривень. В акції буде насіння солоне від Лакомка, вага сто сімдесят грамів і звичайне. Тобто солоне і звичайне за акційною ціною тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Наступна акція на арахіс солений своя лінія. Пакування сто двадцять грамів. Якщо купуєте три одиниці, акційна ціна сімнадцять гривень та сорок копійок. А чіпси своя лінія двісті грамів за акційною ціною п'ятдесят гривень. Своя лінія, соломка картопляна є з сиром та є ось така а, зі смаком сметани та зелень. Пакування тут сімдесят п'ять грамів, акційна ціна двадцять шість гривень. Ну і, звичайно, давайте подивимось, що по майонезу буде цього разу. Хтось забув <laughs> кабачок. А зі знижкою буде майонез Оліс чудовий, триста грамів, двадцять шість гривень та тридцять копійок акційна ціна. Також в акції буде Оліс столовий майонез триста грамів за акційною ціною тридцять гривень. А зверніть увагу, а, кухарик – це універсальна приправа. Тут двісті грамів, зараз буде за акційною ціною двадцять п'ять гривень. Томатна паста день у день сімдесят грамів, чотирнадцять гривень. Томатна паста день у день триста грамів, акційна ціна тридцять одна гривня. В акції будуть, а, печериці від Deluxe двісті вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Горошок Deluxe тридцять дев'ять гривень та кукурудза Deluxe сорок дві гривні та п'ятдесят копійок.
Для хлопчиків та для дівчаток ось такі шоколадні яйця по дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Цього разу в акції буде ось такий великий чай сто пакетів своя лінія чорний за акційною ціною шістдесят вісім гривень. Також пакування по п'ятдесят пакетів, чорний та чорний з бергамотом за акційною ціною тридцять дев'ять гривень. Чай Делюкс, суміш чорного та зеленого сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Чорний з ароматом бергамоту та е, чай зелений байховий, також делюкс за акційною ціною п'ятдесят три гривні. Зі знижкою можна буде придбати ось таке велике Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів за акційною ціною триста шістдесят дев'ять гривень. Nescafe пакування двісті грамів також буде за акційною ціною двісті сімдесят чотири. А зі знижкою Nescafe Espresso, а, с-, так, тут двісті грамів, а акційна ціна триста вісімдесят п'ять. Цього разу в зернах буде ось така кава Італьяно, тут цілий кілограм за акційною ціною шістсот двадцять гривень. В акції буде кава Пупа, тут двісті п'ятдесят грамів мелена за акційною ціною двісті сорок гривень. І давайте подивимося, що зі знижками на пиво. Львівське м'яке, дні пива в АТБ тривають, а знижка сорок відсотків, двадцять дві гривні та вісімдесят копійок. В акції буде Германа Річ, також акція триває, двадцять одна гривня, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Пиво Карлсберг, акційна ціна двадцять шість гривень. Продовжена акція на Льовенбрау. Подовжена акція на Хайк Вишня. Продовжена акція на Бірмікс Кавун. Безалкогольний гараж по двадцять шість гривень. Акція буде подовжена також на Оболонь. Акція буде подовжена на Оболонь преміум. Подовжена акція на Стелла у склі тридцять дві гривні. Льомза. Повна діжка м'яке двадцять два сімдесят. Подовжена акція на Скотті Вест тридцять три гривні майже. Льомза двадцять вісім п'ятдесят. Віденське опілля тридцять одна гривня. Повна діжка, а тут дев'ятсот мілілітрів, тридцять дві гривні та сорок копійок. Оболонь світле тридцять сім п'ятдесят. В акції буде пиво Жашківське по сорок п'ять гривень. Опілля Корифей тридцять три. Гараж Лимон сорок одна гривня. В акції буде пиво Арсенал, також ця акція подовжена сорок гривень.
Сидр Саммерсбі по сорок п'ять гривень акційна ціна. На основі рому Капітан Морган нуль сім чотириста гривень. А віскі купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень. Старий Кахеті нуль п'ять двісті двадцять сім гривень. І ось такий сто дев'яносто дві гривні. Ось така зубровка нуль п'ять, акційна ціна сто сімнадцять гривень. Ось таку можна буде придбати за сто двадцять п'ять гривень. І в акції буде хлібний дар класична нуль сім за акційною ціною сто двадцять п'ять гривень. Вино Ліпас буде в акції сто тридцять вісім гривень. Вино червоне сухе, літр сто тридцять сім гривень. В акції буде кілька своє лінія в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів за акційною ціною тридцять чотири гривні. Своя лінія сардина в томатному соусі за акційною ціною сорок вісім гривень. Своя лінія сардина бланшована в олії за акційною ціною сорок дев'ять гривень. В акції буде зубна паста Colgate Total, ось така велика для всієї родини, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо купуєте три одиниці, акційна ціна сімдесят п'ять гривень. В акції буде Саніно, пакування тут а, трішки менше, це невелика. Пакування п'ятдесят мілілітрів, а за акційною ціною вісімнадцять гривень та сімдесят копійок. А ось велику Саніну дев'яносто мілілітрів можна буде придбати за двадцять вісім гривень. Хороша ціна. Папір своя лінія двошаровий чотири штуки, тридцять шість гривень та тридцять копійок. Серветки звичайні, білі одношарові, двісті штук, двадцять вісім гривень акційна ціна. Ось такі також будуть по двадцять вісім гривень, вологі сімдесят дві штуки. Хагіси у червоному пакуванні триста сімдесят сім гривень акційна ціна. Жіноча гігієна Тена Леді, акційна ціна сорок дві гривні. Ось такі також будуть в акції, тут шістнадцять штук, акційна ціна шістдесят гривень. І цього разу буде в акції великий універсальний гель для прання Wash and Free. Пакування тут чотири кілограми за акційною ціною сто п'ятдесят чотири гривні. Також в акції будуть капсули Wash and Free. Пакування тут дев'ятнадцять штук. А, так, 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 так. М, універсальні, да, я вже сказав. Акційна ціна сто п'ятдесят сім гривень.
Порошок Гала для прання. Автомат машинки два тисячі сімсот вагою за акційною ціною двісті п'ятдесят сім гривень. Ось цей фейрі буде в акції гранатовий. Зверніть увагу, тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна його дев'яносто шість гривень. А захист від комарів Ірекс п'ятдесят чотири гривні. Спіралі від комарів тут дванадцять штук, акційна ціна тридцять чотири. І пластинки від комарів Ірекс, пакування десять штук за акційною ціною дев'ятнадцять гривень. В акції буде шампунь Head and Shoulders, пакування триста мілілітрів за акційною ціною сто вісімнадцять гривень. Шампунь торгової марки Dallas, сила п'яти трав, дев'ятсот грамів за ціною сорок сім гривень. Ось ці великі шампуні літрові від торгової марки Kallos. Акційна ціна зараз буде по сто п'ятнадцять гривень. Та літрові маски цієї ж фірми також сто п'ятнадцять гривень. Пакування п'ятсот грамів вісімдесят гривень. Гелі для душу кремові Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня. В акції також будуть чоловічі гелі двісті п'ятдесят мілілітрів Нівея за акційною ціною дев'яносто. Чоловічі кулькові дезодоранти Нівея шістдесят одна гривня. Кулькові дезодоранти Нівея жіночі за акційною ціною п'ятдесят три гривні. Крем Нівея Софт сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят сім гривень. Кремові гелі для душу Дікора чотириста мілілітрів. Є два аромати в наявності за акційною ціною вісімдесят чотири гривні. І для пухнастиків подивимось, що приготував АТБ на цей тиждень. Сухий корм Optimeal, пакування сімсот грамів, сто дев'яносто гривень. Ось такий клуб чотири лапи по тринадцять гривень, акційна ціна. І клуб чотири лапи для котиків також по тринадцять гривень. Зустрінемось з вами трішки пізніше, подивимось, які акції для власників карти АТБ. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!